З моєї точки зору, дивлячись на те, як змінюються обіцянки щодо тривалості війни, можна дещо узнати про насправді, яка буде тривалість війни. На, по, з приводу обіцянок, з обіцянками і зі сподіванням на майбутнє пов'язана в астрології планета Юпітер. І на початку війни Юпітер знаходився в рибах. І риби можуть означати відрив від реальності, якась в даному випадку неадекватність і велика ілюзорність. І на початку війни у багатьох людей було таке сподівання, що війна закінчиться ну от-от скоро, взагалі вообще війна. Тобто, і що люди їхали і вважали, що повернуться додому ну, там, через тиждень або через місяць, або через пару місяців. Потім в травні дві тисячі двадцять, з травня дві тисячі двадцять другого Юпітер зайшов в знак зодіака Овін. Овін означає швидко, і ще він означає агресивно. І тому з'явились, наприклад, такі обіцянки, як у Олексія Арестовича дві-три неділі, що активні Овін означає наступ, наступати, і що активні бойові дії, вони закінчаться швидко. Е, ну і взагалі інші спостерігачі, я теж на своєму каналі робив помилкові прогнози не про те, що війна закінчиться швидко, а про те, що, наприклад, авіаобстріли не будуть такі жахливі довго, що оця жахливий формат авіаобстрілів, він закінчиться швидше. А, тобто, е, наприклад, при Юпітері в Овні а наприкінці листопада минулого року Михайло Подоляк стверджував, що вже влітку будуть в Криму, наприклад. І, ну, тобто у людей було таке сподівання, що, ну, швидко буде процес відбуватися якийсь. А потім в травні дві тисячі двадцять третього року Юпітер зайшов в Телець і змінився риторика, навпаки, таке, що війна буде дуже довго. Що війна буде завжди, війна буде всігда, війна швидко не закінчиться, бо Телець такий знак зодіака, який означає шви-, ну, швидко. І, до речі, от Юпітер в рибах в обітелі, і для нього теж характерно такий відрив від реальності. І таким чином можна зробити висновок, що як був відрив від реальності Юпітер в Овні, коли вважалося, що щось швидко буде відбуватися, так і при Юпітері в Тельці тепер відрив від реальності, що війна буде довго. Це теж, ну, відрив від реальності, тобто довго вона не буде. І з червня дві тисячі двадцять четвертого року Юпітер входить в Близнюки, а от в Близнюках Юпітер втрачає свою силу. І це означає, що з червня дві тисячі двадцять четвертого року ситуація, обстановка буде така, що от в таких прогнозах на майбутнє в них нема, ну, не буде сенсу, бо і так люди будуть розуміти, що буде завтра, що буде найближчий час, і не будуть потребувати такої, якби, ну, інформації, а як воно буде в майбутнього.
Таким чином, опосередковано, з моєї точки зору, це означає, що з літа дві тисячі, з червня дві тисячі двадцять четвертого року, ну, люди будуть розуміти, там, що війна от закінчується, закінчилась, і прогнози на майбутнє їм не треба. Один раз на місяць на своєму каналі я проводжу збір донатів для Збройних сил України. Я дякую учасникам в червні і в липні, хто донатив і хто бажає задонатити на З С У на Бахмутському напрямку. Збір піде на медицину. Від сьогодні до двадцятого серпня я проводжу цей збір. Як зазвичай, звіт анонімний і сто процентів звіт на моєму сайті. Посилання залишу в коментарі. Хто хоче задонатити на З С У, дякую вам і реквізити в коментарі.